Аєчка, ви казали, що війна на тонкому плані вже закінчилась. То чому ще вона на фізичному не закінчилась? І я вкотре відповідаю про те, що те, що відбувається на тонкому плані, потрібен час, щоб воно проявилось через нас, через наші дії на фізичному рівні. Ви знаєте, що би зараз, і як би вас зараз не лякав простір, і матриця як би зараз не робила, скажімо, серйозні різні обмеження в старому вимірі свідомості. Люди виходять з цих матричних енергій, слава Богу, і входять в певну свободу серця, переходять, це прекрасно. І що би не відбувалось, хочу вам сказати, що все одно, все одно наскільки его людське, наскільки матриця, вона завжди, скажімо так, лякає, зменшує вартість, так як наш розум завжди робить. До чого я веду? Що порівняйте, мої сонечки, той рік і позаминулий рік. Невже ви не відчуваєте, скільки всього ми навчились, скільки всього ми пройшли і наскільки стало легше фізично? Так, ще є обстріли, але це вже не в такій все, скажімо так, жорсткій проекції. Тобто набагато все легше, зовсім все по-інакшому. Тому що наше его людське, воно обесцінює. І, і постійно людина, яка в его, вона постійно каже, та, нема, далі війна йде, далі все недобре, далі все погано. І не замічає те, що набагато легше, що простір зовсім інакше, що фізичні прояви і те, що відбувається, набагато краще. Ми навчились захищатися, як би там не було. Ми дуже багато всього навчились. Ми йдемо на покращення все одно. Я не знаю, чому <laughs> его не бачить людське таких, таких явних речей, наскільки стало краще, тому що наше людське его, воно все обесцінює, все завжди погано. І якщо подивитись серце, мої любі, то все стало набагато краще, і ми рухаємося в дуже вірному напрямку до себе, до Бога, до себе. І Україна очищується, очищується від низької енергії, від минулого і рухається в тому напрямку, щоб процвітати. Так, і на фізичному рівні, повірте, воно все буде ставати ще краще і краще. Навіть як би розум людський не говорив, все погано, все не то, новини щось розказували, насправді це зовсім абсолютно не так. От який ви всесвіт вибираєте, такий він і для вас і буде.